Далі будемо говорити про наші українські внутрішні економічні питання. Верховна Рада ухвалила у першому читанні державний бюджет на 2024 рік. Проєкт підтримали 285 парламентарів. Існує низка пропозицій, які уряд має врахувати при підготовці законопроекту до другого читання. Зокрема, збільшення планових доходів майже на 10 мільярдів гривень у випадку ухвалення законопроєкту про додаткове оподаткування банків. Додаткове скорочення видатків на будівництво, ремонт і закупівлі майна в різних органах влади. Також пропонується скерувати додатковий ресурс на протезування для військових та на освітню субвенцію. У другому читанні держбюджет мають ухвалити до 20 листопада.
Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», зараз з нами на прямому зв'язку. З ним і поговоримо про бюджет 2024. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Доброї ночі.
Вітаємо вас.
Доброї ночі.
Отже, на вашу думку, наскільки сильно може змінитися державний бюджет, законопроєкт до другого читання?
Очевидно, це не будуть суттєві фундаментальні зміни, тому що йдеться про суму достатньо невелику у рамках цілого бюджету, але ці зміни все ж таки мають відбутися, тому що вони є тим, про що говорили вже протягом попередніх багатьох місяців. Багато різних витрат, які сьогодні йдуть на цілі, не пов'язані із війною, але не є необхідними для того, щоб підтримувати нормальне економічне життя, вони повинні бути спрямовані на підсилення обороноздатності України. Ті витрати, які сьогодні переорієнтовуються із питань, таких як, наприклад, кіно, культура, мистецтво, вони є дуже важливими, звісно, але якщо їх сьогодні можна спрямувати на обороноздатність, то це потрібно робити. Ну і плюс ми будемо сподіватися, що депутати проголосують рішення про передачу податку на доходи фізичних осіб, яку сьогодні збирають місцеві бюджети і військовослужбовців, теж на потреби оборони. Це буде дуже приємно. Це не буде фундаментальним зміною до бюджету, але це суттєво додасть ресурсів для наших воїнів.
Пане Олександре, стосовно збільшення податку на прибуток банків, от Кабмін має збільшити планові доходи бюджету на 9,9 мільярдів. А як оце збільшення податку на прибуток банків позначиться на нас із вами, якщо банки будуть платити більше податків?
Від себе скажу, що збільшення податків ніколи не є хорошою річчю, це завжди позначається на кінцевому споживачеві, тому в цьому випадку теж ми щось відчуємо, але у таких умовах, в яких нині перебуває наша держава, ми повинні спрямовувати якомога більше коштів на підсилення обороноздатності і, зважаючи на те, які показники останнім часом показували банки, вони отримують великі прибутки, іноді кажуть, що навіть рекордні прибутки за кілька попередніх років. Тому якщо є така можливість спрямувати певну кількість цих сум на обороноздатність, це дуже приємно. Звісно, це будуть додаткові витрати для самих банків, і тому вони можуть збільшити ціну на певні банківські послуги, тому, можливо, збільшаться якісь банківські комісії для нас. Поки що складно сказати, що саме це буде. Однак банки не стануть від цього збитковими, вони і далі продовжать отримувати прибуток, просто частину цього прибутку, більшу, ніж раніше, будуть перераховувати державі.
З абсолютно зрозумілих причин пріоритет цього бюджету, як і бюджету минулого, це видатки на обороноздатність нашої держави. І на другому місці, про що говорили депутати в нашому ефірі, ну і це теж достатньо очевидна стаття, це забезпечення усіх соціальних виплат, які на себе бере держава. Але якщо от прибрати оці дві категорії, то які ще галузі отримали максимальне фінансування в цьому бюджеті? Тобто на що робить ставку держава і які видатки вважає пріоритетними?
Ну, по структурі бюджету ми нині маємо дві частини, дві половини, навіть можна сказати, приблизно. Одна – це обороноздатність, це навіть трохи більше, ніж половина витрат бюджету, яка фінансується із коштів українських платників податків. А друга майже половина – це всі інші видатки, в тому числі соціальна сфера, які фінансують, які нині забезпечуються нашими партнерами, зокрема, більшою мірою Європейським Союзом, ну і трохи менше Сполученими Штатами Америки. Крім соціальних видатків, там, звісно, ще багато всього, наприклад, освіта, допомога бізнесу, забезпечення інфраструктури і таке інше. Тут вже, мабуть, у нас є така потреба фінансувати всі ці інші сфери, які не є пріоритетними по залишковому принципу, тобто те, що можна спрямувати на оборону, те спрямовуємо на оборону, а те, що не можемо, вже фінансуємо за принципом захищеності цих статей, тому що в нас в законах є певна кількість захищених статей, які повинні бути профінансовані в будь-якому разі, а вже усі інші будуть профінансовані за потреби, і якщо Україна матиме кошти. Сподіваємося, що наші партнери будуть ці кошти надавати. Зараз багато кажуть про те, що допомога може зменшитися або взагалі припинитися. Однак поки що таких приводів для хвилювань немає, тому що і Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз нам цю допомогу додає. Зокрема, було оголошено буквально на днях про створення фонду допомоги України на приблизно 50 мільярдів євро.
на 4 роки, і це не єдиний, але один із тих фондів, з яких наш Мінфін, наш бюджет буде отримувати кошти для фінансування як соціальної, так і будь-яких інших сфер.
Пане Олександре, 42,9 мільярдів доларів ми потребуємо підтримки наших західних партнерів у фінансуванні, зокрема соціальних та гуманітарних видатків на 2024 рік. А чи є небезпека, що ми можемо не назбирати всю суму?
Ну, як я і сказав, що така небезпека, звісно, є, тому що це все залежить від доброї волі наших партнерів, чи вони захочуть нам ці гроші дати чи ні. Ми в майбутньому точно, мабуть, не знаємо. Однак, як було кілька місяців тому, у березні-квітні, під егідою Міжнародного валютного фонду прийнятий пакет допомоги Україні на 4 роки на 115 мільярдів доларів. Тобто і міжнародні інститути, і різні країни світу зобов'язалися підтримувати нас, тому ми можемо бути впевнені до якоїсь міри в тому, що вони нас будуть підтримувати. Казав нещодавно міністр Марченко про те, що стало складніше вже домовлятися з партнерами про допомогу, однак ця допомога надходить. І ці новини, як я вже зазначив, про створення ще одного фонду відновлення України, вони є позитивними в тому плані, що немає таких наших партнерів, які нині раніше нам допомагали, але зараз відмовлялися від допомоги. Нам продовжують допомагати і сподіваємося, що так буде і надалі. Ну і, звісно, не тільки у фінансовій частині, але й в плані постачання нам озброєння.
А на вашу думку, яким чином і в якому обсязі враховані у проєкті бюджету ризики, очевидні ризики для української економіки, пов'язані з продовженням війни?
Як також зазначив міністр Марченко, весь бюджет на 2024 рік сформований із того розрахунку, що війна в такому вигляді, як вона є зараз, повномасштабно буде продовжуватися протягом всього року. Тобто ми зараз розраховуємо що по найгіршому сценарію, і це є правильно, тому що ми повинні бути готові до цього. Якщо ми будемо готові до найгіршого, то ми будемо готові до всього. А вже далі будемо дивитися по тому, як розвиватимуться події на 25-й рік, 26-й. У нас є прогноз того, що валовий внутрішній продукт зросте на 5% в наступному році. Побачимо, чи це буде так дійсно. Далі вже у більш довгостроковій перспективі Мінфін прогнозує, що зростання буде більшим, тому що Тому що очевидно, що Мінфін очікує, що на якомусь етапі воєнні дії будуть менш інтенсивними. Також ми точно не знаємо, що буде. Війна, тим більше повномасштабна, це річ дуже непередбачувана, дуже впливає на економіку. Але наша економіка відштовхнулася від дна в 2022 році. Нині відбувається певний повільний розвиток, і будемо сподіватися, що наші воїни своєю перемогою на фронті забезпечать нам економічний розвиток у майбутньому.
На повернення української економіки до довоєнного рівня піде багато років, проте після 20 місяців війни у держави з'явилося почуття стійкості та відносної стабільності. І саме це підвищило довіру серед споживачів та інвесторів. Про це повідомляє The New York Times. За інформацією видання, країну чекає ще багато складнощів, зокрема дороге відновлення спустошених міст країни та державний дефіцит бюджету, який зростатиме в міру затягування війни. Крім того, Україна відчує брак робочої сили, спричинений великою кількістю біженців та мобілізацією громадян працездатного віку. За оцінками Світового банку, приватне споживання в Україні зросте на 5% цього року. Пане Олександре, а які ми маємо реформи провести для того, щоб підготувати економіку нашу до тривалої війни і до швидкого відновлення після закінчення цієї війни?
Реформи, так, це улюблена тема наших європейських партнерів і, мабуть, американських теж. Тут складно сказати, які саме реформи в сфері інституційній нам би допомогли впоратися із кризою і з відновленням економіки, тому що сьогодні більшість розмов іде про те, що нам потрібно реформувати антикорупційні органи, боротися з корупцією і так далі. Тут більше питання, мабуть, не в самих органах, а у тому, які люди ці органи очолюють і яка в них культура, чи там перебувають схильні до корупції, чи діє судова система, яка може покарати людей за такі дії, чи ні. Тут, мабуть, більше варто говорити не про реформування окремих інституцій, а про вдосконалення самої структури української економіки. Тому що сьогодні ми бачимо, що ми втратили третину нашого ВВП за 22 рік. Росіяни забрали в нас майже повністю гірничо-видобувну галузь на Південному Сході. Майже повністю ми позбулися металургійної галузі. Сьогодні найкраще розвивається аграрна промисловість, аграрний сектор України і IT-сфера теж. Тому Будемо сподіватися, що в майбутньому держава зможе зайнятися структурною перебудовою економіки для того, щоб вона не стала сировинно орієнтованою, якою вона була багато років після 91-го року і якою загалом є зараз, тому що ми нині дуже залежимо від експорту нашої сільськогосподарської продукції, а вже в майбутньому повинна бути глобальна, це не можна назвати реформою, а глобальне перетворення нашої економіки на те, щоб ми займалися виробництвом готової продукції, яка приносить високу додану вартість для того, щоб її або споживати всередині, або експортувати на зовнішні ринки, і таким чином відійти від цієї ресурсної орієнтації. Якщо такі перетворення в дужках реформи дійсно відбудуться, то тоді ми станемо сильною економікою в майбутньому.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цієї пізньої пори. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, поділився своїм поглядом на проєкт державного бюджету України на прийдешній рік.